Летять роки, мов ластівки у вирій, несучи мою долю у тиші. Мені не страшно, бо я з Богом у мирі. Він подарив спокій моїй душі. Роки, бува, грозою пронесуться, бува, акордом спів душі несуть. Слова Ісуса серця струн торкнуться, й сердечні рани вдалеч віднесуть. Роки летять, як захід хилить сонце, як зимні ночі проганя весна, здається, ще й не жила і неначе, а вже на скронях видно сивина. Роки летять, мов половіє жито, як літній день, що несе спекоту. Хоч скільки років мною пережито, я все ж досягла вічності мету. І хоч спішать, мов журавлі весною, і летять у забуття мої роки, а я стремлюся, Боже, за тобою, тримаюся Всевишнього руки. Нехай минають росяні світанки, нехай стихає пісня солов'я. Ісус мене веде у вічні ранки, бо в книзі записав моє ім'я. І знову, знову маки в житі, і знову осінь відліта у сірій млі. А головне, щоби роки прожиті були немарно на оцій землі. Амінь.